Розплавлений вогнем пластик і сліди свіжої крові на асфальті. Всередині згорілої будки обвуглені речі. На місці, де спав охоронець, залишки подушки у кутку дивом вціліла його куртка.
Я начинал вот слышать, начинал вот крыша, мыша, вот жар. Я вот здесь живу первый. А вот жена говорила, что-то случилось, выйду сейчас посмотрю. Она говорит, не, не выходи там что. Вышел, смотрю, пожар уже горит, там люди собрались.
Будка загорілася близько другої ночі. До неї підійшли двоє і закинули всередину коктейль Молотова.
Назначен ряд экспертиз, которые установят э, метод поджога данной будки. Был один свидетель, мужчина, который сообщил в полицию о поджоге.
Охоронець якраз відпочивав всередині. Судячи з усього, пляшка розірвалася просто біля нього. За словами лікарів, у чоловіка були не тільки опіки, але й глибокі рани, ймовірно, від осколків. Загиблому було 53.
Ожог 90% поверхности тела третьей степени, э, ранение крупных магистральных сосудов. Критическое состояние, м, к сожалению, здесь ничем помочь не буду.
У згорілій будці працювала каса автостанції. Звідси відходять маршрутки до райцентрів Одеської області і Києва. Як кажуть самі водії, працює підприємство не зовсім легально.
Я приехал, диспетчер отметился, что я приехал. Взял людей и уехал.
Ну, то есть вы тут как бы так, в серую работаете, да?
Да.
Такі напівлегальні перевізники в Одесі не рідкість. Між ними і офіційним автовокзалом не перший рік йде війна. Найгарячіші бої за київський напрямок доходить навіть до збройних нападів на маршрутки.
Там, где бабки крутятся, там никто ничего не застрахован. И скаты могут порезать, что хочешь. Это что, первый раз? Влупят со стороны и все, и потом кого ты найдешь. Пока остановишься, и концов нету.
Чи пов'язаний підпал та вбивство охоронця із війнами перевізників у поліції поки що не коментують.